Стаття дев'ять. Відкритість та прозорість. один. Поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості в межах, визначених Конституцією та законами України. два. Поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку. три. Поліція забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, визначених законом. чотири. Поліція може оприлюднювати, поширювати інформацію з обмеженим доступом лише у випадках та в порядку, визначених законом. п'ять. Нормативно-правові акти, що регламентують діяльність поліції, обов'язково оприлюднюються на веб-порталі Центрального органу управління поліції. Нормативно-правові акти з обмеженим доступом оприлюднюються у випадках та в порядку, визначених законом. шість. Проекти нормативно-правових актів, що стосуються прав та свобод людини, обов'язково проходять громадське обговорення в порядку, визначеному міністром внутрішніх справ України.
Підпишись на канал СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.